В Охтирці попрощалися з десантником Олександром Гнітієм. Солдат-стрілець аеромобільного батальйону загинув під час ворожого артобстрілу 26 серпня в районі села Вербове Пологівського району на Запоріжжі. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Звістку про загибель свого двоюрідного брата Олександра офіцер Валерій Доценко отримав під час бою.
Він був справжнім воїном, сам зробив свій вибір і був вірним йому до кінця. Він справжній десантник, нехай спочиває з миром.
Провести воїна в останню путь прийшли близько 150 людей – близькі, рідні та товариші.
Мягкий, хороший, всегда помогав. Дуже рідко связь була, десь місяць-два.
Сильний хлопець, справжній мужик. Чоловік, для когось син гарний, для когось брат чудовий.
Волонтер і музикант Павло Ігнатченко згадує, познайомилися з Олександром 18 років назад. Їх об'єднала музика.
Він був чудовий гітаріст. Навіть десь є записи, які, я думаю, що варто опублікувати в інтернеті, записи, які ми робили з Сашею.
Відспівував Олександра вдома його друг, капелан отець Роман.
Суді твоїм, ось був беззаконня зачатий я.
Містяни ставали на коліна перед похоронною процесією. Незнайомі люди передавали квіти, щоб їх кидали на землю перед героєм.
Сьогодні ми з вами живемо більш-менш спокійно тільки завдяки кожному з них. Сьогодні я хочу висловити щире співчуття і велику вдячність батькам, рідним за цих прекрасних синів, воїнів. На жаль, вони йдуть раніше.
Поховали 36-річного воїна на Миколаївському кладовищі поряд із могилами його рідних. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.